У ніч проти тридцятого жовтня українці переходять на зимовий час, тобто переводять стрілки годинника на одну годину назад. Пані Тетяна із Київської області до нашого міста приїхала в гості. Говорить, цей тиждень у відпустці, тому поступово привчає себе до нормованого графіку, щоб з наступного було легше адаптуватися до зміни часу.
Готуємось завчасно, тому що якось знаємо, що будуть переводити. Да. Е, є, звичайно, є е, певні мінуси, е, але е, ну, гарно тим, що на час довше спати. <laughs> Якщо б на літній період, то було б, мабуть, важче трошки. П'ємо вітамі- вітаміни, ну, всією родиною. Ну, готуємось так.
А ось полтавець Ігор говорить, незручностей, коли стрілки годинників переводять на годину назад, не відчуває.
Спокійно. Ніяк не готовлюсь. Е, ну, Нема такого. Встав, новий день.
Психолог Маргарита Гутиря говорить, якщо не адаптуватися до зимового часу, у людини може виникнути швидка втома, головний біль, порушення сну. Щоб такого не було, радить.
Треба звертати увагу на свою таку буденну рутину і за можливості її зберігати. Тобто свою денну норму спати. Якщо ви помічаєте якісь порушення сну, звернутися при цьому до лікаря або допомогти собі заспокійливими такими чаями трав'яними перед сном, або зменшити навантаження перед сном. І також підтримати свій такий робочий час теплою атмосферою, щоб трохи більше світла було у вашому житті за допомогою якихось ліхтариків з батарейками.
Нагадаємо, перехід на зимовий час відбудеться у неділю тридцятого жовтня о четвертій ранку. Тож наступна доба у вихідний день автоматично збільшиться на годину. Стрілки годинника восени та навесні українці переводять вже сорок років поспіль. Відколи у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році Радянський Союз вирішив запровадити переходи між літнім і зимовим часом. В Україні літній час уніфікували лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році для економії електроенергії.